Хлопця Інеси де Рамон або нову дівчину Бреда Пітта. Ось вони. Скажіть, вони чудові, красиві, такі класні. Хоча, звісно, Анджеліна Жолі або Дженніфер Аністон, ну, теж були такі хороші дівчата. Але давайте так, я дуже поважаю Бреда Пітта, він дуже крутий, я особисто вважаю, особливо я пам'ятаю фільм «Бійцівський клуб», то взагалі top of the top. І дивіться, йому 60 років, їй 31 рік. Це 29 років різниця. Я про що подумав? Я подумав про те, що якщо мені зараз 39, і виходить, що потенційна дівчина, в яку я можу закохатись в 60, їй зараз 10 років. І от що я хочу сказати. Я дочекаюсь тебе. Зростай. <laughs>